I came from the mud. There's dirt on my hands. Strong like a tree. There's roots.
Доброго дня, шановні аграрії. Вас вітає компанія B.T.A. group, яка офіційним дилером компанії Mzuri. Ми знаходимося на Київщині, Броварському районі. Відбувається посів сої. Посівним комплексом Mzuri шість Select прямий посів. Поле ми бачимо зараз попередник – це соя, яка була в минулому році. Нічого не робилося. Спрацювали гліфосатом для того, щоб прибрати зелену масу, яка є, бур'яни. Сьогодні у нас дев'яте травня, і ми маємо сьогодні температурні такі показники дуже шалені. одинадцять градусів сьогодні. Два місяці тому сіяли горох, теж було у нас одинадцять градусів, але ж погодні умови сьогодні настільки важкі і складні, тому що треба і виконати посіви, і треба отримати врожай.
When it rains, it pours. Water's up to my chin.
Доброго дня! Працюємо двадцять чотири на сім, круглі сутки. Зараз, поки нема тривоги, працюємо по навігатору, б'ємо через полосу. Для того, щоб коли буде тривога, вимкнеться навігатор, ми могли водити між полосами руками. Таким чином ми можемо працювати, не чекати, поки вимкнеться у нас тривога. Ми можемо сіяти від сорока до п'ятдесяти гектар за дванадцять робочих годин. За добу, за двадцять чотири години від вісімдесяти до ста гектарів можемо зробити. При цьому, якщо у нас гарна засипка, у нас все добре, сімена на полі, то засипались і поїхали далі, нікого не чекаємо. Поки ходимо вісім з половиною кілометрів до десяти, тому що поля нерівні, бугристі, ходимо не повільно. А так взагалі десь десять з половиною — одинадцять кілометрів за годину.
Hope you find me. I'll be back home soon. When the sun
Взагалі витрати по паливу зменшуються, витрати по добриву мож-, можна зменшити. І таким чином люди вираховують економію в цьому. Врожайність, виходить, в перший рік підвищується, а наступні другий, третій, там уже гарно видно, що врожайність підвищується. Змінюється структура ґрунту, відновлюється Пожнивні рештки, біотики, біотика в полі. Так само нашої сівалки ми можемо сіяти все. У нас є комплектація з зерновою рамою, і ще у нас є рама, називається xzact. Це у нас рама для пропашних культур. В прошлому році сіяли сорго, в цьому році сіяли сорго, це рама xzact точним висівом. Кукурудзу, подсолнух сіяли, пшениця, горох, ячмінь також. Хоч ярий, хоч озимий, різниці немає. Універсальний агрегат навіть пробували сіяти по дуже зволоженому ґрунту. Витрата палива на гектар такою швидкістю, то це буде десь чотирнадцять з половиною літрів на гектар. Це нульова обработка прямо після комбайну. При посіві соняшнику у нас виходило десь дев'ять і п'ять літрів на гектар. Більшість фермерів так і робить. Наймають нас, пробують, десь там сто-двісті гектарів, а потім дзвонять і говорять: привезіть нам посівний комплекс, ми будемо робити ним самі. Якщо, звертайтесь на фірму B T.A. group за посівами та за придбанням нашого посівного комплексу. Разом до перемоги!
Ми підійшли знову таки до колії, тільки пройшов агрегат, і дуже видно, колія сім сантиметрів, але ж тут рівненько все зароблено повністю. Тобі ж там, де пройшло, пройшов попередній там перегрузчик чи комбайн, підрівняли за рахунок того, що передня лапа обробляє, прикочуємо і робимо посів. Використовуємо ще ми загрібаючу борону для того, щоб розрівняти наші гребішки, грибні, для того, щоб потім вже жатка флекс зайшла чітко і виконала е, збирання цієї сої. Зробили ідеально. Тому ми е, зробили гарну роботу за один прохід всі операції. Обробіток, внесення добрив, прикочування, посів і розрівняли ще вдобавок ці наші е, гребішки. Цей агрегат може сіяти практично все. Mzuri якраз до тих умов, коли можливо її налаштувати на такі складні умови з нерівностями. Будемо показувати, як розвивається е, ця соя, ця культура. Ми з вами, компанія Mzuri і я, Олександр Ярошенко. До нових зустрічей!
When the sunrise, when the sun.